Полтавка Олена Полякова переїхала на Огнівку рік тому. Жити, говорить, тут досить комфортно, за винятком одного. Громадський транспорт ходить просто жахливо. Доїхати до Алмазного або центрального ринку ще можна, говорить жінка. Але щоб дістатися більш віддалених районів, приміром Половок чи Браїлок, мешканці Огнівки мусять здійснювати пересадки.
У меня мама живет на Браилках, у меня семья 4 человека, нам, чтобы выехать на Браилки, получается две пересадки, я пересчитала, 32 гривны мне нужно потратить, чтобы я проведала бабушку с дедушкой, с детьми. То мне проще вызвать такси, поехать комфортно на такси.
Люди скаржаться, нещодавно автобусів та маршруток поменшало і на популярних маршрутах.
Раніше на інститут зв'язку, на Південний вокзал більше ходило транспорту. Зараз, щоб його дождатися, дочекатися, треба набагато більше часу. Автобусів зовсім стало мало ходити. Де вони подівалися, незрозуміло. Навіть той транспорт, що ходить, він ходить нерегульовано. Незважаючи на те, що є графік руху, ну він не зовсім не дотримується.
З іще однією проблемою – відсутністю пішохідних переходів біля безіменної зупинки – городяни звертаються до нас вже вдруге за півріччя. Дорогу неподалік від Станіславського ринку і досі не розмітили. Полтавцям доводиться буквально перебігати її, ризикуючи щомиті потрапити під колеса. Про те, що тут таки дозволено переходити проїзну частину, нагадує лише поодинокий знак, на який водії, за словами людей, чомусь рідко звертають увагу. Найбільший страх за дітей.
У меня двое детей, я их вожу в школу, мне приходится их возить, потому что разметки нету, я опасаюсь за своих детей, чтобы они не попали под машину.
Ми звернулися до обласного управління Державтоінспекції щодо дорожньої розмітки. Там нам повідомили, між ринком і зупинкою дійсно має бути пішохідна зебра. І з часом вона просто стерлася. За словами правоохоронців, усі дорожні служби наразі малюють розмітку на центральних вулицях Полтави і пізніше візьмуться і за інші райони. Уточнити, коли саме у комунальників дійдуть руки до огнівських доріг, нам не вдалося. У шляхоремонтному будівельному управлінні протягом 2 днів не відповідали на дзвінки. Не вдалося додзвонитися і до відділу транспортних перевезень міської ради, щоб роз'яснити ситуацію із розкладом автобусів. У будь-якому разі ми залишаємо право за зацікавленими сторонами висловити свої точки зору з цього питання.